Е, Доброго вечора. Е, Вітаю вас з, з Новим роком. Бажаю вам саме головне здоров'я і всього вам е, найкращого. Е, Дякую, що ви є, ну, бо е, ну, е, е, дякую, е, що ви мені ну, е, багато в чому допомогли. Е, Будьте здорові. Е, Завжди радий вам також допомогти. Е, е, Коли зроблю ремонт, е, мої двері завжди е, відкриті для вас. От. Е, Дякую, що допомогли також з, з гіпнозом. Я думаю, вже два місяці пройшло. Це, ну, як чуєте, є е, результат. Ну, я себе е, вільно почуваю, я е, спілкуюся з людьми. Е, Є там моменти, коли там е, можу е, заікнутися, але не так, як колись по хвилину часу не можу слова сказати. У мене справи все добре. Вон, е, це числа буду е, розписуватись. Це вже готуюся. Вон, е, є замовлення. Там буде відео якесь, я вам розкидаю. Все, е, всього вам найкращого в цьому році. Е, Будете тут, Львів, Тернопіль. Заїжджайте в гості. Все, будьте здорові. Гарної, спокійної ночі.